Капеланське благословіння на сімнадцяте грудня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії фарисеї запитують і спокушають Ісуса і кажуть, чи можна розводитися з жінкою. І Він відповідає, що на початку було створено чоловік і жінка, і вони були створені один для одного. І кажуть, що і залишить тоді чоловік і жінка матір і батька свого, і стануть єдиним тілом. І те, що з'єднав Господь, не може роз'єднувати людина. І учням підтвердив, коли вони прийшли наодинці і запитали про те саме, він те підтвердив. Життя, яке ми проживаємо, через нас все одно проходять спокуси. І спокуси похоттю одна із таких, знаєте, дуже міцних і сильних, які підступають в нашому житті і намагаються порушити єдність і цілісність нашої родини, сім'ї, подружжя. Коли подружжя або двоє людей закохуються в один одного, вони перестають дивитися по іншим сторонам. Вони дивляться один на одного. І той, хто все своє життя зберігає цей погляд, дивитися один одному в очі, не відводить його в сторону, щоб по боках інших щось шукати, той зберігає ту вірність і примножує ту любов, яка зародилася при зустрічі. І тоді ця любов примножується все життя і представляється Богові. Каже, ти мені дав таку любов, а я через все життя її примножив, прикрасив, зростив, зміцнив, укріпив, збільшив. Ось таке. І Господь тоді каже, ти вірний мені, і твоя вірність через твою вірність подружжю якби довелась і вірності і мені. Перевірилася через відношення до подружжя через все твоє життя.
Покуси похоті, які приходять в нашому житті, вони дуже сильні, дуже потужні. Але коли я не відриваю очей своїх від подружжя, то і не дивлюсь в сторону, коли підходить ця спокуса, то я, Господь дає сили зберігати ту любов, долати покуси, перемагати їх і збільшувати вірність. Вірність Богові і починається з вірності нашого малому, вірності подружжя в першу чергу. Бачите, шлюби, які Господь укладає, ми думаємо, що це наша воля. Але коли наша воля здійснилася, Господь покладає, ну, якби печатку на це і на все життя, на все земне життя. І вже коли це сталося, в Божому вигляді назад немає повернення. І це є шлюб. І це є шлюб із Богом, шлюб із дружиною, шлюб із всією вірністю всьому Божому, яке зустрічається на моєму життєвому шляху. З одного боку, це складно пронести, і ми хочемо якось виправдати себе нашими іншими вчинками, задумом, виправданнями. Але все одно повернемося в це джерело, цю відповідь і на цій заповіді Божій, що чоловік і жінка повинні з'єднатися і стати єдиним, і що людина не, і щоб людина це не розлучала, ми завжди будемо шанувати як святе, як блаженне, як правильне і істинне. А все інше все одно, знаєте, Господь розвіє як порох земний. Це складно збагнути, це складно прийняти, особливо в нашому суспільстві. Може, і під час цих випробувань, як ця війна. Але саме з цього буде починатися фундамент нашої країни, нашого народу. Бо фундамент сім'ї і є перша перевірка вірності Богові. Господи, дай нам сили, дай нам міці і дай нам розчуленого серця це прийняти, покаятися і пронести тепер в новому житті після покаяння і триматися цього все своє життя, земне і небесне. Амінь.